Друзі, усім вітаннячко, радий бачити на YouTube каналі Азарт. Сьогодні ми з Вованчиком е, їдемо, друзі, на поле, де були вчора з папою, е, де знайшли трішки динариків, кельтські фібули, і, власне, за ними ми сьогодні їдемо, тому що дуже хочеться знайти ціленьку кельтську фібулу. От, е, будемо пробувати. А вдруг сьогодні саме той день, коли ми їх знайдемо. А можливо і не одну. А, тому, друзі, вмощуйтесь зручніше, а ми прибудемо до місця призначення і вже там розпочнемо зйомку, власне, самих пошуків скарбів. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, а, натискайте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити новиночок. Вам не важко, мені приємно. А, ну і, звичайно, не забувайте, друзі, донатити, підтримувати Збройні Сили України. Ми вирушаємо. Погнали!
Глядачі, ми вже на полі. І є, дивіться, перша знахідка. Сигнал просто нереальний. А, так, розвернусь, мабуть, дує вітер. Значить, е, програма Парк один, мультичастота, чуйка двадцять три. Ну, а так загалом це, як завжди, поліфонія, швидкість три. Дивіться, я вже її трішки витер. Ну, така монеточка, це у нас деньга, тисяча сімсот тридцять сьомий рік, стан доволі гарний. Ну, з цієї сторони, де курак, е, трішки стан, ну, можливо, потрібно помити. Рельєф, бачу, є. Добре, друзі, не затримуємось. Ми сюди приїхали не за цим, а за Ч К та кельтами. Будемо їх шукати. Значить, друзі, рухаємось в сторону машини. От, бо сигналів, ну, взагалі немає. Ось випала у мене спиночка фібулки. От, а вона щойно бронзова пряжечка випала. Коротше, поки що якось так. Хочемо десь переїжджати. Не вдалося сьогодні кельтських фібул нам накопати, але ще не вечір. Значить, друзі, дивіться. Коротше, не відпускає нас це поле. А? Да, не відпускає до машини, погляньте, що в мене випало. Друзі, динаричок. Храм.
Антонін Пій. Лімесний і, на жаль, на жаль, хтось дирочку в ньому протарабанив. Красивий був би. Але головне, що ціленький, це якийсь прикол. Не було взагалі сигналів, скільки пролазили, рішили йти до автівки, на тобі. Починає щось лізти. І перед цим ще шматочок е- спиночки знайшов. Шматок спинки фібули. Ну так, друзі, ну то прикол. То прикол. Значить, друзі, переїхали на інше поле. Тут підготовили під посів. От, е, там різні шматки бронзи повипадали. І ось дивіться, друзі, срібна спинка фібули у мене випала. Е, вона теж там шмат срібла. Е, потім випала якась шляпка від гвоздика, срібло в позолоті, манюнька, така прикольна. От, поки що дріб'язок. А, і ще вона якийсь вбитий кусочок динарика, начебто бронзового. Ну так, супер. Вам покажу, як било. Такий сигнальчик був. Ну супер, беремо, рухаємось. Так, друзі. Оба, ось така маленька пряжечка в мене випала. Коротше, різні якісь ошмьоточки е, попадають, але поки що з цілого знахідок маловато. Вже темніє. Ну, поки що так. Так, друзі. Сигнал чисто сім. Опа-пап. Та ти що? Та ти що? Офігеть, друзі, амулет місячник. З олов'янистої бронзи, мабуть, він. Блін, на жаль, вушко зламане. Але крутий. Але крутий, який грубелячий, то просто капець. Ух ти гарний. Супер. Супер. Фух, оце. Це капець, це клас. Обожнюю амулети. Шикардосний просто. Вау. Ну що ж, друзі, беремо, рухаємось.
Так, друзі, значить, дивіться, щойно вона був сигнальчик, випала ось така крута спиночка фібули.
От. Ну і, ну і, значить, пряжечка з попереднього поля. А, три копійочки, які там тридцять шостий рік. Отака штука випала.
Бачили? Бачили? Таке жовтеньке. Ми думали, що це золото, але на жаль. На жаль, це не золото. Хоча, можливо, срібло в позолоті, тому що з цієї сторони, бачите, біле. От, все може бути. Ну і ну, трішки срібельця. Коротше, отак. Темна ніч, ходимо. Глядачі, що ж, е, випала в мене якась така срібна прикраса. На жаль, вона зігнута. Бачимо, є ось зелененький камінчик. Ну, це, скоріш за все, царина, мабуть, якась. Ось таке. Но срібло. Не знаю, ще хвилин десять-п'ятнадцять походу, мабуть. Будемо закруглятися. Так, глядачі, рухаємось в сторону автівки вже. От. І на закінчення в мене бонус плюс. Дивіться, яка крута спинка фібули. З довгим прапорцем. Ось така красунька. От. Коротше, якось так сьогодні, друзі, якось так. Не густо, але й не пусто. Знахідки трішки є. От, і це є дуже-дуже добре. Так. Погнали! Так, друзі, другий день, інше поле. А, значить, ходжу вже, мабуть, більше як півгодини. X-TERRA Elite, налаштування всі ті же. Парк один, чуйка двадцять три, швидкість три. Значить, знайшов кілька шматочків срібла, там манюсінькі, два шматочки бронзи, і щойно був сигнал. Ось такий сигнал. Невисокий, ну така глибина чимала. І дивіться, друзі. Дивіться, друзі, що в нас є. Так. Це в нас, друзі, срібна спинка фібули. І саме головне, що вона ціла і дуже класна. Блін, звідки це той вітер дує. Шикарно, шикарно, друзі, супер. Почин вже є сьогодні. О, клас. Рухаємось. Друзі, ось такий сигнальчик. А, давайте разом будемо дивитися. Бачу, що з грудки щось торчить. Але що це?
Ага. Це, друзі, фібулка. На жаль, вона зігнута, но була якась цікава. Ось така. Беремо, рухаємось. Що ж, друзі, чергова знахідка. Випала ось така бронзова голка для шиття. Черняхівська культура. На жаль, вушко обламане, але сама голка ціленька. Супер. Берем, рухаємось. Значить, глядачі, візуальна знахідка. Ось таке файнюще прясло. Супер. Саме головне, друзі, що воно ціле. Крутяк. Берем. Е, до речі, знайшов ще шматочок срібла. Знайшов ще пряжечку. Давайте покажу вам. Ось пряжка. От голочка від фібули, пружинка від фібули, різні шматки ось бронзи. От. Ну, в общем, таке. Друзі, ось такий сигнал. І мені здається, що я його все-таки виходив сьогодні. Дивіться, схоже, динарик. Я не впевнений, звичайно. Ну, ось, але дуже схоже. І перед цим знайшов щойно, прям буквально дві хвилини тому ось таку спинку фібули. Ось і ось таку. Так. Ну що ж, момент істини. Ну, сигнал, бачили, віддай невисокий. Да, друзі, це динарик, але він що він бронзовий. Так, він, друзі, бронза посріблена. Ще якийсь він такий страшненький. Ну, в общем, факт в тому, що він є. Супер, супер, друзі. Рухаємось. Що ж, глядачі, значить, випала в мене ще ось така залізна ароматниця. Ось така фібулка. Е, такої шмат.
Шматочки бронзи, не знаю, що я вам там показував, що не показував. От, і щойно випала ось така красуня. Дивіться, яка прикольна спинка фібули. Гарненька. Ну, це вже щось. Клас. Ну що ж, беремо, рухаємось. Значить, друзі, випала чергова спинка фібули. Ну, цю вирішив показати, тому що вона така незвичайна. Оздоблена такими двома кружелятками. Суцільний голкоприймач. Доволі таки цікава. Ось так. Беремо, продовжуємо.